Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у столиці в Юніт Сіті. Тут зібралися представники найуспішніших українських компаній, які, попри умови війни, не просто втрималися на плаву, а навіть розвинули свій бізнес. Тож про нові маркетингові стратегії у сьогоднішній програмі. Ходімо, зараз вам все розкажу і покажу.
Дуже круто, що ми змогли сьогодні зібрати стільки крупних бізнесів, стільки компаній, які підтримують економіку країни в такі складні часи, і поділилися своїми інсайтами. В кожного вони свої, але я впевнена, що ми от, підсумовуючи все це, ми будемо ще швидше рухатися до перемоги.
Основна мета марафону – адаптувати маркетинг під зміни ринку та навчитися створювати ефективні кампанії з обмеженими ресурсами. В умовах війни українські бізнеси були вимушені оптимізувати бюджет на маркетинг та рекламу, шукати нові ринки збуту та тестувати нові технології. Водночас компанії продовжують допомагати Зе Се У та запускати ефективні соціальні проєкти.
двадцять другий рік, як і більшість компаній, застав зненацька. Ось. І у нас найпершим викликом було налагодити поставки продукту, е, по всій Україні, забезпечити без-, е, е, гарантувати безпеку працівників і забезпечити цю операційну діяльність в Україні. Е, логістичні шляхи, е, інфраструктура була багато де зруйнована, це все було незрозуміло, але разом з тим ми разом з партнерами змогли перегрупуватись. І навіть в той час, коли, до прикладу, іноземні компанії, ну, конкурентів не могли доставляти в Україну продукт, ми це робили власними силами, тобто ми покривали той дефіцит, чим насправді суттєво допомогли, тому що дуже багато людей були в укриттях, в дорозі, в евакуації, і саме корм як продукт був дуже потрібний. От. Не кажучи вже про тих тварин, які просто на, вдома у себе на місцях звикли, е, постійно харчуватись, е, кормом.
Взагалі, ми використовуємо, ну, я б не, не сказав би, напевно, що це якась маркетингова стратегія, ми використовуємо підхід е, е, такий, щоб бути е, корисним і щирим до свого споживача, до свого клієнта і фокусуватись на його потребах е, і вирішувати задачі, які в нього є.
Скажіть, будь ласка, ваш ринок, власне, специфічний, так? Е, як він взагалі також змінився під час війни? Ось ви ж так спостерігаєте. До прикладу, виріс попит чи навпаки?
А, Ринок насправді, е, звісно, претерпів змін, а, але а, користувачі продовжують а, грати, вони продовжують розважатись. Ми сервіс про розваги, а, ми сервіс про гру. А, І м, ми розуміємо, що під час війни а, в користувачів а, виникає а, деколи чус- е, почуття провини а, за те, що вони дозволяють собі розважатись. А, Тому е, частина нашої комунікації, частина нашої бренд-стратегії а, сфокусована на тому, щоб а, м, нашим клієнтам пояснити, що а, це нормально а, відпочивати, давати собі а, можливість а, перепочити, і ми робимо а, для того, щоб їм допомогти з цим а, впоратись, ми а, інтегруємо в свій продукт, в свою комунікацію, інтегруємо підтримку нашої країни, підтримку наших Збройних сил а, і е, залучаємо і заохочуємо гравців теж е, це робити.
Наша ферма була дійсно на межі бойових дій, це межа Чернігівської і Київської областей. Слава Богу, ми не постраждали, тварини залишилися живими, все добре. Але так сталося, що ми не розуміли, що хоче кінцевий споживач, куди нам рухатися далі, що хоче, чи хоче взагалі кінцевий споживач бачити нас на полицях. Тому ми прийняли дуже швидке рішення, яке, як бачимо, вже стало дуже правильним. Ми відкрили фірмові магазини. Працюємо зараз над відкриттям фірмових магазинів в місті Києві. В, уже в травні минулого року було відкрито три фірмових магазини в Броварах.
Ми її будували, по-перше, командою, по-друге, в муках, бо це було не, нелегко, це було, це був складний виклик, адже ми всі рухались у невідомості, і ми вирішували це складне рівняння, не маючи ні однієї відомої, так, складової. Тому що е, головний виклик, як дійсно з одного боку допомогти у складній ситуації, а з іншого залишитися тим не банком, а партнером, на якого можна спиратися. Що ми робили в перші дні? Ми постійно комунікували з нашою аудиторією, ми постійно комунікували з нашими клієнтами, ми постійно транслювали їм те, що відбувається з фінансами, допомагали, радили, проактивно виходили з інтерпретаціями постійних змін від Національного банку України. Наше завдання було дати ту, дати те плече, дати ту руку допомоги, яка б не залишила нашого клієнта у складній ситуації. Ми всі пам'ятаємо, як це було у перші дні, тижні. Е, невідомість, нерозуміння та паніка. І паніка – це е, саме найперше, що вражає банківську категорію в моменти таких е, бурхливих е, е, та, е, не знаю, катаклізмів е, економічних, фінансових, політичних, а особливо військових. Ми зіткнулися з усім, з тим, що зносили банкомати, з тим, що знімали депозити, але ми з цим впорались, і ми впорались з тим, що ми не лише втримали бізнес, ми втримали своїх клієнтів повністю.
Я почув про те, що потрібно йти від клієнта. Це абсолютно мій підхід. Я теж вважаю, що в центрі є клієнт, і якщо ви створюєте продукт, який задовольняє його потреби, якщо ви створюєте продукт, від якого клієнт щасливий, ви отримуєте в результаті щасливого клієнта і отримуєте прибуток. І ще одну важливу річ, яку я сьогодні почув, над якою я теж думаю, але зараз я вже це прям чую на панельній дискусії, це про нейромережі і про те, що потрібно значно глибше вивчати цю тему, оскільки вона стає невід'ємною частиною сьогоднішнього маркетингу.
Всі як один учасники переконують, зараз не час зупиняти активність, скорочувати штат чи виробництво. Навпаки, сьогодні як ніколи потрібно діяти, аби втриматися на плаву і допомогти українській економіці. Такі зустрічі не просто надихають і підбадьорюють, а слугують ідеальним майданчиком для обміну досвідом. Не обов'язково вигадувати щось нове, можна просто скористатися ефективним кейсом колег і обрати для себе дієві маркетингові інструменти.
Наша книга розпочала свою історію у березні двадцять другого року, коли ми, як діловий жіночий портал, розуміли, що потрібно якось підбадьорювати наших читачок, але писати про бойові дії постійно теж, ну, не могли, тому ми знайшли сильні жіночі образи, які змогли діяти в стресовій ситуації. І перша історія вийшла вісімнадцятого березня, ми одразу її назвали «Незламні». І кожного тижня випускали, шукали жінок, які готували для військових, які збирали гуманітарну допомогу. І ось за чотири місяці ми набрали багато історій, які літом ще минулого року я вирішила видати у книжці, тому що це було, по-перше, визнання цим жінкам, що те, що вони роблять, це героїчно. По-друге, я одразу хотіла її перевести на англійську мову, щоб весь світ побачив, чому ми перемагаємо. І вона вже перекладена на англійську мову, і вона вже продається у Лондоні з цього місяця.
Важливо, що соціальна складова стала невід'ємною частиною українського бізнесу. Креативні проекти підвищують лояльність аудиторії та допомагають країні. Крім того, маркетинг-марафон – гарна можливість створити колаборації та знайти нових партнерів. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.